У Верховній Раді триває підготовка до розробки законодавства щодо повоєнних виборів. На цьому закцентуюсь. Про це заявив голова парламенту Руслан Стефанчук в інтерв'ю «Укрінформу». При цьому спікер парламенту відкинув ідею проведення будь-якого волевиявлення, допоки в Україні триває воєнний стан. А розмову про це назвав маніпуляціями.
Унікальність теперішньої ситуації, що ті вибори, які будуть в Україні після завершення воєнного стану, вони не підпадають ні під одну кваліфікацію, яка є в нас в Конституції. В нас передбачені чергові або позачергові вибори. А це так звані постчергові, тобто поствоєнні вибори. І для їх проведення потрібен буде окремий законодавчий акт. Певні підготовчі дії, звичайно, для написання цього законодавчого акту ми робимо. Зокрема, ми зустрічалися з головою Центральної виборчої комісії, бо нам треба зрозуміти, що в нас робиться з реєстром от виборців. По-друге, в нас є багато дискутивних питань, які потім ми маємо вирішити, ну, зокрема, вибори, які будуть, знову ж таки, це залежить коли і як завершиться воєнний стан, чи це будуть разом от вибори президента, парламенту, місцеві, чи це будуть поокремо. Тобто тут дуже багато питань, на які зараз ми не готові, але ми пропрацьовуємо варіанти, плюси-мінуси по от кожному по питанню.
Плюсанемо зараз і додамо до ефіру Володимира Цибулька, політолога. Також. Володимире, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
На які, ну, добре, не буду маніпулятивно ставити запитань. Добре, обійдемось без маніпуляцій. Просто Центральна виборча комісія, там величезна кількість людей працює на посадах, має працювати. Ясно, що якусь дорожню карту, що зараз треба формувати і на рівні законодавчого органу потім реєструвати. Ну, фактично, це я такі висновки роблю з промови і от інтерв'ю очільника українського парламенту. Чи навіть одне слово в ефірі прямого «вибори» – це вже маніпуляція станом на дні сьогоднішні.
Ну, по-перше, Стефанчук, по-моєму, не володіє питанням. Тому що він в своєму спічі короткому заговорив про те, що він із головою ЦВК з'ясовував реєстр виборців. Реєстр виборців – це окрема інституція, вона не є підлеглою до ЦВК. Це абсолютно окрема незалежна інституція. ЦВК – це лише організація виборів, а реєстр виборців – це окремий абсолютно процес. Верифікація. Верифікація за рік до виборів починається. І, наскільки я розумію, з минулого року у нас відбувається зараз верифікація цього списку. По-друге, спеціального законодавства поствоєнного не треба, тому що це звичайні чергові вибори. Про що говорить Стефанчук?
Для того, щоб ці вибори... Він же не говорить про те, що він має демократизувати медійний простір, що він має повернути три канали, які незаконно вилучили із ефірного мовлення в ефір. Він про це не говорить. Він не говорить про те, що треба створити рівні фінансові умови для всіх учасників виборів. Не говорить. Він не говорить про те, як військовим забезпечити право голосування і як право голосування біженцям за кордоном забезпечити. Вони спеціально створили Міністерство єдності, ну, нібито для того, щоб забезпечити виборче право українців за кордоном. А насправді це Міністерство єдності – це лише, ну, такий, так би мовити, годівниця для функціонерів. Ніяких результатів його діяльності ми не бачимо взагалі. Ну, це найбільш віртуальне міністерство, яке існує, бо в нас є ще таке Мінтот, так званий, тимчасово окупованих територій, і Міністерство ветеранів. Це такі, ну, абсолютно якісь віртуальні міністерства, які для людини мало що роблять. Тому Стефанчук, звичайно, заговорив, чому він говорить про те, що треба міняти законодавство. Вони хочуть ад-хок написати під себе закон виборчий. А по ЦВК Стефанчук промовчав. Важливе питання. ЦВК монопартійне. Там опозиція не має права голосу в ЦВК. По-моєму, єдиний від опозиції, від Європейської солідарності був представник, який на початку війни десь виїхав за кордон і не повернувся.
Тобто нам треба реформовувати ЦВК, змінювати, точніше, склад. Ще цей етап у нас попереду, чи що ви маєте на увазі? Бо от я не юрист, Володимире.
Принаймні нам треба, бо ЦВК формується із представників парламентських партій.
Так. Це правда.
Наприклад, чи існує парламентська партія ОПЗЖ? Нема такої партії. Депутатські групи розібрані на якісь запчастини, ну, фракція ОПЗЖ розібрана. А представник партії в ЦВК є чи нема? Тобто, ну, як мінімум, парламентські партії мають бути представлені у ЦВК. Нинішнє ЦВК монопартійне, тому що левова частка там від «Слуги». Там, ну, вони зробили таке пропорційне представництво, що інші партії там фактично не присутні.
Угу.
Тобто вони ніякого впливу на рішення ЦВК не мають. А ЦВК – це рівність можливостей. Тому є сенс переглянути склад ЦВК або за принципом одна партія, один голос, або, ну, Якось так. Тобто, ну, треба, щоб ЦВК був загальнодоступним і ну, рівновіддаленим від всіх учасників виборчого процесу.
А що у виборчому процесі, Володимире, <clears throat> там у нас так зв'язок трішки. Що у виборчому процесі є найважливіше? Дивіться, от коли я там стежу і за дискусіями в ефірі прямого, <clears throat> різною аналітикою, яка є в мережі, ти її читаєш. Ну, здається, всі піднімають одні й ті ж запитання. Перш за все, реалізувати право балотуватись <clears throat> воно має бути реалізоване. Безпека на виборчих дільницях, висвітлення навіть в засобах масової інформації. Врешті-решт, там <laughs> на бюджетування, ну, гроші – це окрема історія, як і звідки Україна має брати кошти <clears throat> на проведення цього процесу. Голосування тих, хто от я зараз гіпотетично моделюю. Припинення вогню проходить півроку, 90 днів, як для президентських виборів, для яких треба, да, 90 днів як мінімум. <clears throat> І люди йдуть на дільниці. Йдуть на дільниці не всі, бо ще 500 тисяч на фронті. Бо ми не знаємо навіть через півроку, що чекати від Російської Федерації. Після того, як умовно відбудеться моделювання. От що ключове?
Мені здається, що ключове має бути перше. Чесне представництво у виборчих комісіях всіх учасників виборів. Не тільки парламентські партії братимуть участь у президентських парламентських виборах. Далі. Ще один дуже важливий момент – це ну, для повоєнних виборів дуже важлива згода всіх учасників виборчого процесу прийняти результат цих виборів. Тому що хтось один не прийме результат. По-перше, зобов'язання всіх учасників процесу уникати фальшування і зловживання владою. На сьогоднішній день ми бачимо пряме зловживання владою з боку партії «Слуга народу». І жодна партія не має тих можливостей, які зараз використовує «Слуга народу». Зокрема, використання приміщень держустанов для ведення партійної роботи. Тому
Тому оголошено повітряну тривогу в Києві.
Ми закликаємо завжди реагувати, друзі, і, в принципі, бути уважними найближчими днями і тижнями, там деякі заклики навіть з'являються. Направду, від ворога ми і так вже звикли очікувати чого завгодно, але не щодня. Володимире, я мушу вам тоді ці хвилини дякувати.
Дякую вам.
До укриття. Можливо, ми з Володимиром Манько, який зараз в студії, також опинимося в укритті, можливо, ще потім згодом встигнемо довести цей ефір, але приблизно я ваші думки почув. На жаль, як завжди, не вистачило через тривогу повітряного часу, але в нас ще буде можливість. І я сподіваюся. Володимир Цибулько, політолог, був з нами. Володимир Манько був в студії. Можливо, ще повернемось. Не прощаємось. Повітряна тривога. Бережіть себе.